Привіт, любі друзі! Мене звати Саша, і сьогодні я розповім про новини від Візового центру та консульства Польщі. З восьмого грудня ці зміни вступають в силу. Так, з восьмого грудня більше не буде можливості подати особисто документи до Візового центру Львова. Тепер це можна зробити тільки поштовим відправленням. Це зроблено перш за все у зв'язку із ситуацією в країні, адже на даний момент дуже багато людей мерзли на морозі в очікуванні, поки з'явиться світло чи закінчиться повітряна тривога, і так і не могли подати документи в той день, коли їм було назначено. Тому Генеральне консульство Польщі прийняло рішення про відміну дати реєстрації та відміну особистої подачі. Тепер ви можете подати документи в будь-який зручний для вас день, але тільки поштовим відправленням. Таким чином, і ті, хто має вже дату подачі документів, і ті, хто її очікував, і ті, хто тільки збирався подавати на дату подачі документів, ви всі вже можете відправляти документи одночасно. У зв'язку з цим на сайті візового центру вказано, що розгляд документів тепер може бути від п'яти до тридцяти днів. На сайті консульства вказано, що дані зміни носять тільки тимчасовий характер, поки ситуація із світлопостачанням не стабілізується. Тому, якщо у вас вже є готовий пакет документів, не втрачайте можливість подати документи на візу в Польщу вже зараз, поки черга не дуже велика. Але на сайті консульства вказано, що ці зміни не стосуються особистої подачі в консульстві. Там це залишається без змін. Також незмінним залишилось те, що вашу анкету вам потрібно заповнювати через сайт «Є-консулат». Тільки тепер немає потреби очікувати дату подачі документів. Ви заповнюєте анкету, роздруковуєте її і подаєте разом з іншим пакетом документів. Також залишається можливість забрати особисто паспорт із візового центру Львову. Це можна зробити з восьмої тридцять до шістнадцятої тридцять в будь-який зручний для вас час без попередньої реєстрації, за виключенням часу, коли у візовому центрі немає світла. Наразі це всі новини від консульства та візового центру. Якщо у вас залишились запитання, чи ви не знаєте, як правильно оформити ваш пакет документів, будь ласка, звертайтесь за телефонами, які я залишу в описі. Ми з радістю вам допоможемо. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. Гарного вам дня, бережіть себе, бувайте!